Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного позбавлення волі засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Російської Федерації, який воював проти сил оборони на Східному фронті. За даними слідства, зрадником виявився 28-річний мешканець тимчасово окупованого Сорокина на Луганщині. З квітня 2022 року він добровільно мобілізувався до лав так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР, яка входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Зрадник на посаді стрільця виконував завдання російського командування щодо обстрілів позицій ЗСУ в районі Врубівки та Білогорівки в Луганській області. Згодом його перекинули на Краматорський напрямок, де він у складі бойового підрозділу штурмував Соледар та Бахмут. Крім того, спільно з окупантами бойовик укріплював вогневі позиції загарбників навколо українських міст. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник отримав довічне позбавлення волі заочно. Засуджений переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.